Чесно, у мене були клієнти, а грошей на пальцях можна було порахувати. І я довго думав, у чому справа. Ціни адекватні, реклама є, хлопці стараються, але щось не так. А потім один клієнт повернувся, але не до нас. І написав, що ну типу норм, але не вау. Оце не вау мене і вдарило, бо ми працювали на максимум, але не знали, як правильно. Потім пішов на курс в CarDetailLab сам, і потім ще й майстрів відправив. І тільки тоді я побачив різницю. Там не просто полірувати вчать, там пояснюють логіку, процес, де втрати, де цінність. І знаєш що? Люди тепер самі нас рекомендують, бо бачать якість, бо відчувають, що ми вміємо. Якщо коротко, я навчився не давати знижку, а давати результат. Навчайся як власник, думай як стратег, працюй як профі. CarDetailLab Тренінг Центр.